Ця презентація називається «Будуючи консалтинговий бізнес для одного айтівця». Історія була така, що маємо три запити. Це від Миколи, від Аліни і від Юрія. Микола в нас Project Manager, Delivery Manager, і в нього запит консалтинг для бізнесу U A. Тобто він хоче відкривати на своїх навичках консалтинг. Аліна – це Senior Fullstack Developer, вона хоче консалтинг для бізнесу або стати коучем, вести якісь курси для спеціалістів, тому що вона дуже класно шарить саме в Fullstack Development. І в неї ринок англомовний. Є ще Юрій, якого теж англомовний ринок, він Senior Business Analyst, і він хоче консалтинг для бізнесу. Ну і, власне, запит звучав приблизно так. Вова, а якби ти будував консалтинговий бізнес на моїх навичках, на моєму місці, то що б ти робив? І, власне, на цьому і будемо зараз думати. Значить, це в нас Микола, це в нас Аліна і це в нас Юрій. Що я бачу? Одразу бачу, що кожен питаючий має особливі навички, можу помилятися, але кожен повинен мати одну ключову для подальшої продуктології. Тобто з усіх навичок, що є, а у вас, слава Богу, класних купа навичок, і той, хто дивиться це відео, можливо, ви теж десь хтось з цих дуже схожий, да, там хтось full-stack developer, тобто він там вміє щось робити з кодом і з фронту, і з бекенду. Є хтось, хто бізнес-аналітик, і є хтось project manager. І якщо це для вас підходить, і ви думаєте про те, щоб відкрити консалтинговий бізнес, то я думаю, вам відео це буде цікаво. Тобто, що я бачу? Що треба три навички. Микола, я побачив, що якщо ти delivery manager, то в тебе один з K P I, там багато K P I тобі можуть насувати, але один з K P I, в якому ти повинен шарити, це renewal rate або retention rate. Це дуже прикольна штука, її легко пояснити бізнесу, і пояснюється воно приблизно так. Приблизно, якщо у вас є якийсь клієнт, але він не продовжує, то заходить Микола і каже: я зараз навчу вас робити так, або зроблю так, щоб у вас продовження контракту відбувалося частіше і легше. Ну, приблизно така. Аліна, вона розбор-, розбирається на чистому класному коді, системному підході, і теж серед її купи K P I, для чого її наймають, є такий K P I, як Time to Market. І, скоріш за все, в цьому вона теж дуже добре розбирається, тому що швидко пише, пише на чистому класному коді, системно до цього всього підходить. Я думаю, що Time to Market класний K P I, за який вона може взятися. І третє – це Юрій. Юрій в нас той, хто в Presales і Discovery дуже класно розбирається, теж передивився, які K P I можуть давати, і виходить, що Conversion to Proposal, тобто і Proposal Win Rate – це якраз класні ключові такі показники, за які їм можуть платити. А це означає, що саме на цих K P I я далі і буду будувати консалтинговий бізнес, так би я, як я його будував. Загальна схема. М, Згрупувати ці три запити було реально легко, тому що для мене це одна і та сама ніша, це приблизно ніша I T, їх між собою можна там групувати, цим трьом навіть можна робити окрему агенцію свою створювати. Да?
Але давайте почнемо з mindset у, і mindset приблизно такий. Перше, треба зрозуміти для себе, це side hustle для вас чи це all-in? Перекладаю. Це для вас робота, яку можна робити після основної роботи, чи ви кидаєте все і займаєтесь цим консалтинговим бізнесом? Це ви самі для себе відповідаєте. Друге, ризики будуть завжди, незалежно від того, скільки у вас грошей, скільки у вас часу, ризики будуть завжди. Тобто починати найкращий день сьогодні, да? Умовно. От, ризики будуть завжди. І третє, продуктологія важливіше за все. От такий mindset треба зрозуміти. Що таке продуктологія? Це який у вас асортимент, що саме пропонуєте, коли, наскільки логічні у вас продукти, наскільки логічний у вас асортимент, наскільки логічно ви їх назвали, описали, подали, як вчасно, як воно упаковано і так далі. Ось такі три важливі штуки для mindset у, і тепер рухаємось далі. Тепер про roadmap. Як зробити з цього стартапу, назвемо це так, консалтингового бізнесу для таких спеціалістів, професіоналів, як його довести до етапу, коли він фінансово незалежний і той, хто його починає, теж фінансово незалежний, виключно на консалтинговому бізнесі. Одразу кажу, це стосується не тільки консалтингового бізнесу, не тільки таких спеціалістів, воно стосується всіх. Це такий roadmap, який треба пройти для того, щоб точно знати, що все буде добре. Перше – це компетенція. Треба мати класну компетенцію. В наших трьох спеціалістів компетенція класна. І портфоліо, мабуть, класне. А друге – це концепт. Концепт – це як ми бачимо клієнта, як ми бачимо ринок, в якому ми працюємо, як ми бачимо продукти, які ми даємо, як ми бачимо свою назву, як ми бачимо свій слоган, свою мету, там, свої цілі, там, концептуально, що це в нас за бізнес, для якої ніші, а для якої субніші, а як виглядає наш офігенський самий улюблений клієнт або I C P. Да? Третє – це впевненість. Тобто тепер ми маємо компетенцію класно, ми знаємо, як ми хочемо це бачити, це концепт. Впевненість – це наскільки ви класно упаковані. В ідеалі ви повинні бути упаковані так, що потенційний клієнт на консалтинг просто приходить і одразу замовляє, він нічого не питає. Тобто у вас прописані питання і відповіді на них. Всі болі ви закриваєте, які ви хотіли закрити. Ви показали себе, тому що консалтингу дуже важливо власний бренд. Тобто вас бачили, вас бачили, як ви розмовляєте, як ви реагуєте на критику, як ви реагуєте на питання незручні, як ви навпаки спеціальність свою проявляєте, як видно, наскільки що ви спеціаліст кваліфікований і маєте портфель. Ну і останнє – це рекурент. Як зробити з цього тепер всього, коли ви упакувалися і так далі, як зробити тепер машину, яка постійно заробляє. От, по суті, такий roadmap для незалежності. У всіх трьох компетенціях сильно явно питань нема. Концепт в нас буде будуватися з одного K P I. Я вирішив, що це дуже логічно для консалтингового бізнесу, тому що я, можна сказати, теж в консалтинговому бізнесі. Просто я будую системи продажів під ключ, і в мене трошечки по-іншому. Тобто я не той, хто розмовляє більше, а той, хто робить руками. То тут один K P I обираємо, з нього робимо офер для розбудови продуктології, власне, цього консалтингового бізнесу. Впевненість. А впевненість будемо будувати через портфоліо, User Journey, User Experience, тобто як буде відбуватися взаємодія нас і клієнта, упаковка, S O P, тобто Standard Operating Procedures, це типу, які у нас стандарти поведінки, стандарти комунікації, які в нас заготовочки, у нас, які в нас шаблони і так далі, і що ми віддаємо в аутсорсинг. Ну і в рекуренті, в продуктології ми будуємо стратегію пасиву на роки. Тобто немає сенсу робити консалтинговий бізнес, який буде виймати з вас всі соки, да, і будете ви працювати з дев'яти до дев'яти, тому що це ще одна робота тоді виходить. Піднімаєте ціни з часом, і це більш-менш пасивний бізнес. Ось, ось такий roadmap до незалежності. Але сьогодні ми не про те. Сьогодні ми про те, як почати. Да? І тут в більшості питання було, як почати цей бізнес. Це не масштабування того, що у вас вже є, це, це почати нового. Тож A B C R для Миколи. A B C R – це така наша система продуктології. Кому цікаво, заходьте на сайт або замовляйте Zoom, або можете прогуглити в мастер-директорі, наприклад, в курсі ми говоримо, що таке A B C R продуктологія. Це наша система розбудови продуктології. Так, продуктологія для Миколи. І я ще раз акцентую, що продуктологія найважливіша зазвичай. Так от, який я бачу, яку я бачу продуктологію для Миколи, виходячи з того, що в мене був один день. Да? Так, Микола виглядає, нагадує, Микола в нас Delivery Manager, е, який може закривати K P I, як Client Retention і Renewal Rate. Client Retention – це скільки повертається людей до співпраці з вами, і Renewal Rate – це скільки людей продовжує з вами контракт, да, відсоток. І це класний K P I, його дуже легко пояснити бізнесу і казати: "Слухай, в тебе не продлівають контракт, ну от я прийду, і все будуть продлівати". Так от, які можна для консалтингового бізнесу зробити продуктологію? По A B C R продукт С – це той, з чого починається. Я думаю, що продукт С може бути дуже простим, дуже дешевим, і це буде Delivery та Retention топ десять помилок і як їх вирішувати. Це буде відео, яке в YouTube можна подивитися, плюс P D F-гайд, плюс чек-листи, плюс S O P. І з цього всього безкоштовно ти бачиш тільки в YouTube відосик. Все інше, плюс пак з цим всім, всім іншим, і ще двадцять п'ять простих рішень можна продати за дев'ять доларів. Тобто людина подивилася відосик, перейшла на сайт і там ще за дев'ять доларів докупила собі цілий пакунок. Оце такий продукт, це я бачу як спосіб почати розмову з клієнтом. Далі у вас є Б-продукт. Б-продукт – це той продукт, з якого починається весь бізнес, да? Тобто з якого будується весь бізнес. От продукт Б – це може, би, може бути Delivery Process Revamp. Тут і надалі я вважаю, що консалтинговий бізнес для таких спеціалістів не потрібен у вигляді "давайте платіть мені щомісяця". Це повинна бути консалтингова програма, отак це назвемо. І я пропоную основний продукт робити Delivery Process Revamp.
Це аудит процесів, це спільна розбудова оновлених S O P, звітності, очікувань і так далі, що буде вести, власне, в Retention Growth. Це може програма буде коштувати сім тисяч доларів приблизно, да? Ну, можна дешевше, можна дорожче, але цільова цифра за сім тисяч доларів, і це робиться за три місяці. Тобто заходить Микола і робить огонь. Про А-продукт я говорити не буду зараз, але Микола, я думаю, нажме на паузу і прочитаю, що це таке. Це максимально маржинальний продукт і, власне, максимально маржинальний продукт, який можна теж продавати вже після того, як продав Б, або може навіть і замість того, що продав Б. І продукт R – це рекурентний платіж, це підписка, абонемент і так далі. Тут може бути Client Sentiment Tracker, Monthly Report. Тобто тут буде щомісячний аналітичний звіт від Миколи, плюс пропозиції, як Микола бачить, далі можна розвиватися, і консультації на основі фідбеків клієнтів, метрик Retention. Все, це коштує там шістсот доларів на місяць платиш, на дванадцять місяців підписав контракт, і тільки всього два комунікатори від клієнта, щоб не було, що я зараз тебе додам в групу, і там п'ятнадцять людей в групі, і кожен своє щось питає, щось там між собою сваряться. Не треба, максимум два комунікатора від клієнта, раз на місяць розмова, контракт на дванадцять місяців. Ну, прикольна штука. Так, A B C R для Аліни. Аліна в нас, нагадаю, це Fullstack developer. У Аліни було два запити. Перший: я можу, можливо, буду консалтером для таких самих Fullstack девелоперів. Другий: я можу бути консалтером для бізнесу. Третє, я можу навчати Fullstack developer, але про навчання трошки пізніше. В неї основний K P I, за який вона може братися самостійно, а значить, із командою, це time to market. Наскільки швидко виходить продукт від моменту в нас щось захотіли до моменту, коли продукт вже дійшов до споживача. Наприклад, замовили сайт, як швидко він виходить. Замовили фічу якусь додати в апку, окей, скільки часу займає, щоб додати, не знаю, карту у ваш додаток. Да? І, і з Аліною ці штуки відбуваються набагато швидше. Продукт С. Release Faster for Founders, нагадую, в неї англомовний ринок. Release Faster for Founders – це відео так само, плюс P D F-гайд, плюс е, питання там якісь, куча бокс з корисними штуками, теж дев'ять доларів платна версія, але безкоштовно можеш подивитися ютубчик. Е, і це буде початок розмов. Той, хто заплатив, звісно, він вже підтвердив, що в нього є гроші, йому це дійсно цікаво, йому це дійсно треба. От з ними можна працювати і переходити в продукт Б. Так само не буду розказувати про продукт А, е, тому що це високомаржинальне, але Аліна, знову ж таки, скоріш за все, нажме на паузу і подивиться, що таке продукт А, а продукт Б – це Code Delivery Audit, технічний аудит архітектури програмного коду, процес девелопменту, дивиться, як вони зазвичай працюють, знаходить вузькі місця, тому що в цьому вона спеціаліст, і каже: дивись, отут тормозять в тебе time to market, тому що раз, два, три, чотири, п'ять. Це на місяць робиться спринт, заходить в I T-компанію якусь і робить такий аудит, плюс процес девелопменту покращує. Да? п'ять тисяч може коштувати, за місяць можна зробити. Продукт R, той, що підписка, можна щомісячний технічний контроль за ключовими метриками робити для того, щоб покращити, знову ж таки, той самий time to market. вісімсот доларів на місяць, за шість місяців контракт можна підписувати.
A B C R для Юрія. Юрій в нас Presales Discovery спеціаліст, тобто та людина, яка може подивитися, окей, як зараз клієнт бачить ідеальний продукт. Він може зайти до вас в компанію і сказати: "Слухай, клієнти хочуть ось це, тому що я зробив п'ятнадцять досліджень, поговорив з клієнтами і виявив отакі от пропозиції, вони б хотіли отак". Да? Завдяки цьому він може зробити класні комерційні пропозиції, він може вигравати більше контрактів для вас і так далі. Оце його K P I. Які, яку тут продуктологію я бачу? Продукт С, тобто дешевий якийсь. Може бути таке: How we sell online via magnetic proposals. Це прикольна штука, я б навіть клікнув P D F плюс відеогайд так само, да? Тобто спосіб підходу тут ідентичний, тому що це консалтинг, це логічно. Безкоштовне YouTube відео плюс бокс з корисними штуками за дев'ять баксів. І якщо людина хоче це вже купити, вона купила, і далі ми вже починаємо говорити про продукт Б з нею. Продукт Б, тобто основний, який бізнесоутворюючий, на якому бізнес-модель будується, це Discovery Process Audit. Це двотижневий deep dive у дзвінки, які роблять аккаунт-менеджери. Робить він якісь нотатки, робить пропозиції з рекомендаціями, і це все веде до підвищення конверсії у пропозиції. За два тижні дві тисячі доларів, deep dive, це дуже прикольно. Ну, якщо важливо для людини підвищення конверсії в пропозиції, я думаю, що це логічна ціна за логічний K P I. Ну і останнє — це рекурентний платіж. Це, звісно, підписка. Наприклад, я буду щомісячно дивитися на ваші дзвінки, як ви їх робите, переписки, і давати свій фідбек. Це буду передивлятися один-два Discovery дзвінків, хоча тут краще б тут було написано десять-дванадцять Discovery дзвінків, і текстовий фідбек буду давати. п'ятсот доларів на місяць, контракт на дев'яносто днів мінімум, для того, щоб ефект був класний. Це, я думаю, теж прикольна історія. От такий A B C R для Юрія я бачу. Далі, загальну схему, приблизно воно отак виглядає. Хочете, жміть собі, перемальовуйте, нажимайте на паузу, дивіться, як воно працює. Тут просто бачите е, іконки, власне, наших людей. Микола, нагадую, в нього просто дуже класний нетворкінг в LinkedIn. Йому, окрім того, щоб постити і коменти, ще можна займатися S E O, YouTube та TikTok. Але основне для нього — це LinkedIn, тому що в нього там вже база більш-менш тепла. Я б робив, що він продовжує постити і коментувати, ще паралельно пише в особисті H R, каже про свою послугу або про свої можливості. Вони всі переходять в профіль, з профіля вони вже переходять на сайт, тут же відбувається щось. Ну, поки що про це не говоримо. Так само з S E O можна отримувати трафік, якщо писати класні статті, правильно все оптимізоване, ніяких сірих технологій, закупок, посилань якихось лівих. Робимо просто професійно, класно від себе, класні статті. Юрій може йти, і я б йому рекомендував йти чисто через YouTube Organic плюс S E O. Звісно, він може все використовувати, але основу, те, що я бачу, тут можна через YouTube Organic, тому що дуже прикольна історія про proposal rate, це дуже класно. І Аліні я раджу через TikTok Organic. Чому через, через TikTok, тому що TikTok – це така історія дуже смішна і дуже така саркастична іноді, і це там дуже класно працює. Смішно, саркастично. Да, в TikTok якраз історія time to market можна класно обсміювати. Да? Тобто можна згадувати багато яких косяків, і люди там себе будуть пізнавати, радіти, радитися, віральний ефект і так далі. Я думаю, що це дуже прикольна історія. Я думаю, що через TikTok як основу, а вже далі все інше. S E O всім раджу, тому що у всіх там багато м, е, багато можливостей, особливо англомовні ринки. У Юрія і у Аліни англомовні ринки, у Миколи не англомовний, тому S E O йому менш актуально. Але от YouTube, TikTok плюс LinkedIn, я думаю, буде класно. Так, тепер з приводу сайту. Всі трафіки в нас ідуть на продукт С. Продукт С, повертаючись до того, це щось дешеве. Тобто він подивився десь відосик, він перейшов, хоче отой пакунок за дев'ять доларів. Подивився цей пакунок, якщо заплатив за цей пакунок, окей, ми починаємо з ним розмовляти про продукт Б. А ну, замов на нас дзвінок, календар забронюй, і я тобі покажу, що в мене за продукт Б більш детально. Це дуже прикольна історія, можна працювати. Так, процес майже завжди однаковий, не буду тут проговорювати, все, все те ж саме. Єдине, що про на п'ятий пункт я вам скажу, треба зорієнтуватися, що якщо ця теорія з продуктологією не спрацювала, то починаємо знову цю продуктологію. Тому що, ще раз кажу, шансів у вас п'ятдесят на п'ятдесят завжди. Питання тільки, наскільки ви максимально швидко реагуєте на зміни, на ринок, на фідбеки і так далі. Якщо щось не продається, одразу починаєш перепридумати свій A B C R, тобто свій знову продуктологію. Юрію і Аліні буде дуже класно S E O, Миколі не сильно буде класно, воно йому просто не дуже треба, тому що україномовний ринок. Я так собі думаю. Микола може собі поправити, але знову ж таки, це в мене був один день, те, що я побачив, те побачив, те кажу. Да, можливо, у вас з'являться хоча б нові ідеї з того, що я кажу, і мені буде вже приємно. До речі, комент, лайк, підписка, якщо ви схожі на Миколи, на Юрія або на Аліну, і ваші коментарі з приводу того, як я погано або класно веду цей ролик. Так, е, поки не забув, Миколі варто збільшувати базу підписників C-level, тобто C E O, C M O, C F O і так далі, але не забувати, що люди діляться контактами. Це означає, що можна навіть з тих, хто в них просто фрілансер, якийсь підписаний на Миколу в LinkedIn, або якийсь просто low-level, якийсь там стажер-програміст, він все одно колись може стати C E O. Да? Або C T O, або єдиним, кому довіряє C T O, і він буде питати поради, а пораду він дасть: звертайся до Миколи. І асоціація Retention Guru would be nice, right? So, е, Retention Guru, якщо буде в тебе асоціація Микола, Retention Guru, це буде круто. Як я це бачу? Бачу приблизно ось так. Це може бути отакий постік там якийсь в LinkedIn, в, і він достатньо клікабельний, він зроблений по нашим чіт-кодам Profit. Е, Всім дизайнерам, які хочуть зараз мене завалити поганими коментарями в YouTube, welcome до коментарів, ви тільки мені зробите приємно. Але якщо коротко, це клікабельний дизайн. Це не award-winning дизайн, це просто клікабельний дизайн. Дизайн, на який хочеться клікнути. Все, йдемо далі.
Аліні, якраз коли бушує Трамп, треба сказати, що time to market фіч та нових апок можна пришвидшити і з нею це зробити легше. Чому тут до Трампа відсилка? Тому що Трамп закриває багато відносин міжнародних, а значить, що багато компаній хочуть пришвидшитись. Немає вже часу на "я не в ресурсі" і так далі. Тобто time to market дуже сильно зараз грає, і це прикольний тренд, і їй можна якраз туди влізти, да, в цей тренд. Е, Тому Time to Market Guru буде дуже класно. Отак я собі бачу, це може бути в мережі X, е, бувша Twitter, якраз от приблизно такі штуки, або в Threads. Е, Це буде дуже прикольно. How to release apps and web projects faster, even from non-techy founders and C E O. Це дуже прикольно. Це дуже прикольно, воно зрозуміло про кого, для чого. І якщо я в темі, і для мене це болить, тобто, наприклад, ми кнопки перекрашуємо вже другий тиждень, наприклад, да, то Аліна, ну, я думаю, якщо я побачу таку штуку, я клікну. Ну, типу, отак я собі думаю. Далі. Юрій може отримувати клієнтів mid-рівня, просто даючи впевнені, перевищуючи очікування консультації для теплих клієнтів. У Юрія дуже прикольний K P I, а саме Proposal Conversion Rate, да, типу, скільки з комерційних пропозицій стали замовником, скільки людей з тих, що побачили нас, захотіли цю комерційну пропозицію. Це дуже крута історія. Тобто тут завдання тепер виглядати впевнено, говорити впевнено, говорити з точки зору експерта, а не з точки зору профана якогось, показувати свої портфоліо, і коли в тебе щось замовляють, робити значно більше, ніж очікують, ніж навіть оптимісти очікують, зробити ще більше. Як я це бачу? Я бачу це початком ось таким. Тобто я казав, що для Юрія я бачу конкретно YouTube як е, основну історію. На таку штуку навіть я б клікнув, да? Хоча я вже звик до клікабельних там всяких заголовків, я б клікнув. Да, тут дизайн, ще раз, це не award-winning дизайн, це дизайн для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Можливо, ви можете зробити ще крутіше і ще клікабельніше, тому що ще крутіше можна зробити, а от ще клікабельніше — це вже трошки не до дизайнерів. Так от, отаку штуку е, я б приблизно постив. Да? І, до речі, Юрій, вам треба виглядати приблизно отак по спокою і по якості. Да? Так, next. А, до речі, тут, е, до речі, тут Yuri Agency, бачите, я тут написав. Це прикольна історія. Так, все, що я хотів сказати. Пишіть профіт, пишіть свої завдання, нові запити, які ви хочете про себе запитати щось в мене. Пишіть ці запити на P M I. Якщо ви хочете працювати вже, то CITY PROFIT U A, тут ми працюємо вже з вами. Якщо ви хочете самостійно щось повчитися і вам не треба ні з ким працювати, то, по-перше, підписуйтесь на, те, на цей YouTube, будуть розбори і далі. А по-друге, є ще курс Master Director Open Pro, да, M D open крапка pro. От заходьте туди, там ще є курси безкоштовні і коштовні. Якщо від мене треба буде консалтинг, теж залітайте на CITY PROFIT U A, можна забронювати зі мною зустріч. Я дуже відкрита людина, тим паче для мене це хобі. До речі, це все хобі. Е, в мене все нормально, але це хобі, come on. І підтримайте мене на цьому хобі. Підписуйтесь, діліться, лайки Мені буде дуже приємно, тому що навіть там два, дві людини додалося до мене в YouTube, мені вже приємно. Значить, я, мабуть, непогана людина. Окей, на зв'язку.